Трампа. Для чого вони йому потрібні, аби вдарити по Росії жорсткими санкціями? Де ж меморандум від країни-терористки? Про це і не тільки з політологом Олегом Саакяном. Сьогодні доброго вечора, Олеже, радий бачити.
Привіт, вітаю Влади і вітаю аудиторію.
Дякуємо, що дивитесь, друзі. Лайк, підписка, дзвіночки натискайте. Про це нагадуємо завжди, без змін, але ще й підписуйтесь на YouTube Олега Саакяна. Олеже, можеш промотувати, будь ласка.
Так, підписуйтесь на YouTube Олега Саакяна, поки інші пишуть. До речі, сьогодні за 2 години там буде стрім.
Ще я якесь питання напишу, але це згодом. Сьогодні маю ексклюзивну можливість <laughs> на ефірі. Отже, Олеже, що ж це за 2 тижні нових, про які ми почули для себе, ти як розумієш? І, в принципі, що може такого дійсно трапитись через 2 тижні і чого очікує Трамп? Знаєш, в нас очікування характеризуються тільки фронтом і тим, що там відбувається, направду. І оцінюємо ми завжди все це, і ці там вислови, і час, про який нам, там, рамки, які нам встановлюють, оцінюємо тільки одним. В нас он на Сумщині, знову ж таки, вже певні події відбуваються, але менше з тим.
Так, на Сумщині росіяни тиснуть. І судячи по концентрації військ там, вони якраз хочуть під наступний раунд в консультації між Росією і Україною.
Там.
Переговорами це, до речі, не зовсім коректно називати, тому що переговори були б, якщо би Путін би погодився і приїхав би, і з Зеленським зустрілися.
Угу. Так.
Тоді би це була б змістовна дискусія. Привела б вона до чогось, не привела б, я думаю, що не привела б, але це були переговори. А наразі це консультації з приводу можливостей переговорів, які можуть стартувати після припинення вогню, стосовно якого зараз і ведуться ці консультації. Ну от, десь так. Але 2 тижні Трамп знову. Це вже якась магічна цифра. Він не перший раз говорить про 2 тижні. Мені здається, що вона взялася не просто так. Або 4 тижні, місяць – це забагато, тиждень – це замало. А от 2 тижні – це якраз ніби і скоро, але ніби і час можна виграти. За цими 2 тижнями ховається лише одне: Трамп не готовий тиснути на Путіна. Він до останнього намагається виграти час для того, щоб, а може, Путін таки погодиться. Можна тут позитивну конотацію цьому надати, інтерпретацію, це те, що Трамп таки хоче досягнути припинення війни, а можна і негативну. Трамп просто виграє Путіну час, і йому байдуже, що Путін водить за нос. А може, якийсь компромат є, може, він просто підіграє Путіну, а можливо, він просто настільки невіглас, що він не розуміє, що Путін ним користується. Бо для Росії зрозуміло, чому треба затягувати час і імітувати переговірний процес. А для Трампа це несе серйозні електоральні наслідки. І те, що він говорить лише про 2 тижні і вимушений говорити взагалі про дати, після яких він готовий буде посилювати тиск на Росію, Це говорить про те, що йому приходиться виправдовуватись перед своїми виборцями. Він говорить ці 2 тижні, перекредитовуючись в їх очах. І оце для нас дуже хороша новина. Судячи з цього, стратегія, яка була обрана Україною, нашими європейськими друзями з коаліції рішучих, це не дати змогу Трампу покласти відповідальність на Україну за зрив переговірного процесу, весь час підтверджуючи свою конструктивність, ми хороші, ми за мир, ми готові зустрічатися, декларуючи чітко червоні лінії, вона дає свої результати.
Угу.
Трамп спалив той кредит, який був в нього від американського суспільства, щоб робити Путіну приємно. Він вже багато зробив кивоків в бік Путіна, і тепер суспільство американське чекає, ну коли ж він тоді надавить на Путіна, раз війна не завершується. І навіть просто взяти і самоусунути зараз Трамп не може. Бо якщо він завтра скаже, вони всі погані, я взагалі умиваю руки, частина його же виборців, республіканців, які вже бачать, що лежить законопроект Ліндсі Грема в Сенаті, які вже декларують, що, а таких 2/3 майже, що Трамп недостатньо жорсткий по відношенню до Росії. Вони запитають: стоп, а де ж тоді покарання Росії за те, що вона водила за носа?
Так.
Стоп, значить, це все було брехнею, і Трамп просто хотів вирішити за рахунок жертви України, а коли не вдалося, то він навіть не спробує натиснути на Путіна. І от цього Трамп не може собі дозволити, тому і 2 тижні.
Оце от про грає з вогнем, і дуже, якби не я, дуже багато поганих речей відбулось з Росією. Це те саме, про що ти зараз говориш. І ця заява – це також на внутрішнього виборця.
Абсолютно. Це намагання зараз виправдатися і продемонструвати, що він же ж за мир і тому не вводить санкції. Перша заява виправдання була дещо інакшою. Він сказав, Путін не той Путін, якого я знав.
Угу.
Він з'їхав з глузду, судячи з усього.
Так.
Або щось трапилося, я знав іншого Путіна. Перекладаємо на людську. Я казав, що домовлюсь з Путіним, тому що я знав іншого Путіна. А той Путін, який зараз, ну це інший, його я не знаю, тому, ну, може, і не домовлюсь з ним, тому що щось з Путіним трапилося. Це не я дурень, перепрошую, і півроку мене водили за носа. Це не я намагався домовитись з ким, з ким неможливо домовитись, а це просто він змінився. Ну, з ним щось трапилося, не знаю, йому черв в голові завівся і мозок виїв. А після цього він говорить, що Путін, да тільки через мене і завдяки мені. У Трампа завдяки мені, а направду через Трампа. А з Росією не відбувається нічого такого жахливого тощо, що могло би відбутися. Іншими словами, ну, Володь, дай мені щось, піди на хоч якусь угоду, бо довше я вже не зможу стримувати цю греблю і цунамі, яке на тебе рухається.
Що дає Володя? Про це яскраво останній матеріал The New York Times. Там розклали по полках, по полицях, вибачте. Друзі, чому Путін навіть не хоче говорити і не буде про там йтись найближчим часом про якісь навіть, от дуже правильно Олег, до речі, друзі, підмітив, поки що консультації відбуваються, а перемовини то взагалі поки нереальна річ, тому що Путін концентрується на фронті. Він знову впевнений в тому, що він нібито переможе. Якщо ж, ну, The New York Times взяли за основу ситуацію, зокрема, на фронті, про ту кількість військ, яка підтягнута до Сумщини, яка знаходиться поблизу Харківщини, зокрема, вони заакцентувалися на цих погрозах, які Російська Федерація і представники її, до речі, делегація в наступному раунді буде аналогічна і така сама, без жодних змін. Зокрема, про нові нібито дві області, якраз The New York Times акцентується на Сумщині і Харківщині. І саме до кінця літа і до настання холодів, коли буде баганюка, кажуть The New York Times, Путін буде воювати до останньої одиниці техніки, ну, знову ж таки, кидаючи на фронт величезну кількість, перепрошую, м'яса.
Абсолютно, і цю позицію неодноразово ми і без New York Times висловлювали в Україні, і чудово її знаємо.
Так.
Путін лише за допомогою Трампа, використовуючи Трампа, він вигравав для себе час, зменшуючи тиск ізоляційний навколо нього, збільшуючи тиск на Європу і на Україну з допомогою Трампа, зменшуючи підтримку України, зменшуючи тиск на Росію з боку Сполучених Штатів. Все це, власне, є наслідками того, що Трамп хотів домовитися з Путіним. Чому він це хоче зробити? Ну, там психологічні можуть бути фактори. Може, він золоті гори хоче отримати в вигляді там трильйонних контрактів потім з Росією. А можливо, просто його вологі мрії в тому, щоб Путін визнав його не просто генієм, з чим він носився під час виборів по кожному штату, повторюючи, але щоб він, не знаю, поклонився Трампу і сказав: я готовий лише з Трампом підписати угоду, і ось вона чудова угода, Трамп і тощо. Не знаю, Бог його знає, є певна версії в мене, але я думаю, що не це важливо. Важливо результат, що Трамп хоче домовитися з Росією більше, ніж будь-що в контексті російсько-української війни. І тому він готовий був запропонувати Путіну навіть більше, ніж взагалі було би прийнятним для європейських партнерів, для України, да і з точки зору інтересів Сполучених Штатів. Бо Трамп ставив свій персональний інтерес вище, ніж національний. Але Путін не готовий дати Трампу те, що він хоче.
Путін хоче знищити Україну. І це його ціль. Йому не потрібно ані повернення в G8, ані НАТО не розширення, ані демілітаризації України чи щось інше, якщо це не гарантує йому можливість знищити Україну і окупувати. Це все, якщо ми візьмемо путінські вимоги, це все зводиться до одного. Це гарантія того, що я зіжру Україну. А Трамп йому каже, я тобі готовий, Україну не беремо в НАТО. Золоті гори санкцій знімаємо, в G8 те повертаємо. Але заморозка, лінія. Всі його вимоги Трамп готовий виконати. Але Путіну не це треба, це все є лише виправданням. Це все лише було приводом. А реально магнум опус його – це знищити Україну. І Путін від цього не відмовиться. І зараз він хоче провести літню осінню кампанію для того, щоб натиснути, для того, щоб спробувати взяти все. І, відповідно, щоб Україна була згодована йому. Для цього будучи і Захід 2025 з погрозами для Європи. Для цього зараз на Сумщині активізація бойових дій саме перед наступним раундом переговорів, щоб сказати, а от ви не хочете там віддавати 4 області, от будуть ще 2, бачите, вже бойові дії на території Сумщини тривають.
Так.
Нічого нового, ми все це з 2014 року проходимо. Стару коняку Лаврова чи стару крису Путіна новим трюкам не навчити.
Ну і ще пише видання New York Times, ведучи двовекторну війну, продовжуючи на фронті тиснути і, крім того, обстрілюючи Україну різними видами озброєнь, тим самим плюючи на всі можливі прагнення і союзників України, хоча б досягнути 30-денного перемир'я як такого. Ненадсилання цього меморандуму з боку Росії сьогодні майже там здебільшого і пан Тихий, представник Міністерства закордонних справ Рустема Умєрова, ми чули, Олеже, про те, що була домовленість одразу після проведеного обмінного процесу, та, Богу дякувати, добре, 1000 наших повернулись додому, навіть більше трішки. А Росія новий підхід знову застосовує. А ви приїдьте, давайте в Стамбул 2 червня, ми вас там чекаємо, і ми там все розкажемо. Це яка політика?
Росія імітує процес, і якщо вони можуть ще затягувати меморандум, вони будуть затягувати. Ну, вони зацікавлені його тягнути якомога довше, бо це дозволяє тримати на гачку Україну, Європу і, перш за все, Трампа, за допомогою якого тримати на гачку. Що це за гачок? Це бажання Трампа домовитися з Путіним. І, відповідно, Трамп тоді може вийти і сказати, через 2 тижні ми подивимось.
Тому що переговірний процес, ми не хочемо приймати жорсткі заяви, переговірний процес тощо. Якщо Росія на наступний день поклала би меморандум, ну, він же ж там не буде в 40 томах розписаний, і от його зараз там дописують і довичитують. Ну, очевидно, що це буде невеличкий документ, який писався 40 хвилин. Ну, окей, узгоджувався півдня по різним службам. Ну, окей, для нього треба було дані зібрати від служб. Ну, 48 годин роботи максимум. Це якщо все це в друкованому вигляді в папочках в Росії, щоб Путіну занести, і Путін між відвідуваннями своєї валізки таки подивився на документ. Але це ж не 2 тижні.
Ну так.
А 2 тижні виключно для того, щоб виграти цей час. Бо цей час грає на Росію, бо Україна навпаки інтенсифікує. Для України важливо пройти весь цей спектакль під назвою «А давайте переговоримо, вирішимо російсько-українську війну» якомога швидше, бо це коштує життів. Це кривавий театр. І Україна каже, чекаємо вже завтра, вже післязавтра, давайте зустрічатися на рівні перших осіб, давайте зараз надсилайте свій меморандум, подивимося, давайте діяти. А Росія, ну ми потихеньку, то що. А Трамп каже, ну от зараз, коли Росія надішле, ми кажемо, так стоп, а в цей період що? Ну давай тоді санкції вводити по Росії, бо вони тягнуть час. Це може зірвати процес, ми і так на них, от Віткофф так жорстко себе веде з ними, як ніхто інший розмовляє з ними жорстко. Правда, перекладач російський є, Віткофф свого перекладача навіть не бере на зустрічі, тому росіяни не знають про те, що Віткофф з ними, виявляється, жорстко говорить.
<laughs> Ну і президент Зеленський каже, що роблять себе перемовини, ну, консультації, та, я буду вживати це слово, окей, та, ти правий, були абсолютно пустими, щоб це виглядало ні про що. От.
Росіяни зацікавлені в тому, щоб все це було заїждженою пластинкою. І єдине, що можливе просування, це гуманітарний трек, тому що, наприклад, обмін полоненими, це те, що не дає змоги Україні хлопнути дверима і сказати, а вони знов приїхали з тим самим, ставлять ультиматуми, а йдіть ви лісом. А росіяни тоді скажуть, а ми не віддаємо полонених. А якщо Україна продовжує імітати, от вам 1000 на 1000 найбільший обмін полоненими.
Угу.
І звісно, що якщо після цього Україна каже ніяких переговорів, то Трамп каже, вони зривають переговірний процес. От такий великий обмін чудовий, Путін пішов на нього завдяки моєму тиску, тільки зі мною, раніше такого ніколи не було, а Україна така негідниця. І, на жаль, от нам приходиться імітувати цей процес, симулякр один великий, в якому приймати участь для того, щоб демонструвати і не давати приводів Трампу на нас покласти відповідальність. Бо це він з задоволенням зробить. От Росію він навіть криво глянути в її бік не хоче.
Угу.
А з Україною Трамп з самого початку, судячи з цього, розраховував, ну, таке уявлення було в його команди, вони говорили про це публічно навіть, що Україна є американським проксі. Тобто, що таке проксі? Це маріонетка.
І вони казали, що от Україна – це лялька, і ми скажемо там заткнутися, заткнуться, скажемо скласти зброю, складуть зброю, не дамо їм зброю, якщо вони цього не зроблять. Коротше кажучи, ми ж їх контролюємо. Це ж Байден контролював Зеленського. А Трамп прийшов, а виявилося, що або Байден з собою пульт від Зеленського забрав, або й взагалі не контролював. І Трамп вирішив, ну, ми візьмемо зараз наскоку. Не вдалося. Ми візьмемо через приниження. Не вдалося. Ми зараз наїдемо, перекриємо кисень у вигляді зброї, розвідних даних тощо. Зірвало пломбу і по Україні, і по Європі, по всім. І зрештою Трампу прийшлося відповзати. І зараз ми бачимо вже зустріч в Ватикані. Абсолютно нормально себе Трамп вів, без скандалів, без нічого. Другий візит України в Ватикан на переобранні папи. Вже Венс нахиляється привітатися, потім в садочку сідає, спілкується, і костюм йому не тисне український, і вже посміхається, правильні речі говорить Венс всі. Бо приходиться рахуватися з позиції України, позицією Європи. Бо без України, Європи Трампу не видать. Бо це питання російсько-української війна, це питання європейської безпеки. І Європа зараз в одному човні з Україною. А без Європи йому не бачити ніяких серйозних переговорів з Китаєм. Бо Європа, яка не підтримує Сполучені Штати, наприклад, в санкційному тиску по Китаю, або в обмеженні торгівельної, інновативної тощо співпраці технологічної з Китаєм, це все Сполучені Штати стають тоді другим номером. Тому що з ким співпрацює Європа зараз, тут фактично і стає першим. Тому
І як співпрацює Китай, на чию користь працює, ми по мавіках історію знову ж таки отримали в день сьогоднішній як підтвердження. Хоча всі це також прекрасно розуміли. Якщо ми заговорили вже, Олеже, про Європу, хороша зустріч в Берліні, направду, результат також не менш хороший. Пан Мерц проявляє все те, що говорив і до виборів, та вже зараз доволі активно. Ми почули про додаткових IRIS-T 4 системи, 5 мільярдів, причому вкладених в виробництво. І тут я заакцентуюсь на цьому слові – далекобійної української зброї. Попри рішення, хоча воно і дійсно було прийнято раніше, але Німеччина долучається. Це все, ці всі речі відбуваються, до речі, і там проявлення більш такої активної позиції. Ну, зараз більш активно від пана Мерца, хоча пам'ятаємо про Макрона, пам'ятаємо про Стармера, звісно ж, про наших головних союзників і більшість країн європейського континенту, які підтримують Україну в переддень саміту НАТО. І вимогу головну Трампа, ми ж то пам'ятаємо, більші внески я прилечу. Хоча і вже зараз, мені здається, що вони йому кажуть і демонструють, ми готові. Давайте спілкуватись, давайте вирішувати. Остання заява пана Рютте можна взяти до уваги, тим більше враховуючи те, як сам Марк Рютте намагається завжди підіграти Трампу і, ну, складається таке враження, не образити лідера Сполучених Штатів Америки.
Ну, це задача Рютте. Він зараз бере на себе брудну роботу і принижується персонально для того, щоб не принижувалася Європа.
Ну так, ну.
Ми ж пам'ятаємо його позицію, коли він був прем'єром. Рютте абсолютно проукраїнський, абсолютно жорстко налаштований протидіяти Росії, тобто людина стійких переконань.
Так.
Але в позиції генсека НАТО, ну, в нього роль така, він має не допустити того, щоб НАТО розвалилося. Уявляємо собі, що Рютте зараз займає жорстку позицію по Трампу, і Сполучені Штати виходять з НАТО або розвалюється де-факто НАТО, і Рютте стає генсеком, при якому НАТО розвалилося. Ну, таке собі надбання. І його всі потім будуть просто плювати в спину за те, що це його задача була знаходити і модерувати. Бо генсек НАТО, він не відповідає за воєнні операції. Для цього є командувач сил НАТО. А він якраз відповідає за дипломатію. Його задача модерувати учасників НАТО, якраз забезпечити його працездатність в політичному розрізі.
Угу.
Тому це задача Рютте. Тут ображатися на нього сенсу немає, він має зараз дмухати на воду, пікшись на молоці. З приводу візиту до Німеччини, так, це дуже хороший візит України, тут співпало. З одного боку, Мерцу це зараз необхідно вікно, а з іншого боку, Україна дуже правильно цим вікном скористалася. Я думаю, що це дійсно успішний візит. От прям все зійшлося.
Угу.
І направду я б сказав, що це другий дуже хороший закордонний візит Зеленського. Перший – це був Ватикан до папи, новий папа, зійшлося. Перший телефонний дзвінок, згадка України, справедливий мир, перша зустріч офіційна папи з Україною, на полях з Венсом зустрілися. Дуже правильний крок. Можна було носом покрутити, казати ні, ми з ним не будемо, але зустрілися. Мудро, все вірно. Тепер Німеччина в правильний момент, коли Мерцу зараз необхідно продемонструвати, що він сильний лідер всередині Європи, коли йому треба продемонструвати, що він не кульгава качка всередині для своїх друзів, запеклих друзів по коаліції, які готові саботувати будь-які його кроки, бо вони хочуть мати ляльку в своїх руках. Призначення його – це було приниження, голосування за призначення мається на увазі, коли голоси не дали.
Так.
Зовнішньополітично з Трампом весь цей ультиматум Росії також трішки на гливкому ґрунті пішов. Відповідно, візит Зеленського не Мерц, який в Київ приїжджає, а Зеленський, який приїжджає саме до Мерца. Це дуже хороший пас йому для посилення його позиції зараз як всередині Європи, так і, власне, в самій Німеччині. А для України там просто цілий ворог дуже хороших договорів. І удари вглиб Росії, дозвол, і допомога в озброєнні на 2,5 тисячі кілометрів, яка буде бити, і 5 мільярдів. Ну, коротше, все прям чудово. От не так часто в нас є настільки хороші реально зовнішньополітичні перемоги.
А саміт НАТО, звісно, що Рютте переживає, чи Трамп не спробує принижувати Зеленського, чи Зеленський не зірветься. Бо минулого разу, пам'ятаємо, овальний кабінет закінчився скандально. Україні це допомогло, зрештою. Не було би щастя, де нещастя допомогло.
Угу.
Це пришвидшило низку процесів, але тим не менш повторювати подібний кульбіт, ну, нікому точно не хотілося би, і затьмарити зараз саміт НАТО, їх ключову річну подію, яку Рютте обличчям відповідає за яку, явно не хотілося би.
Так.
А чогось конкретного на цьому саміті не домовляться, і нічого сильного там не домовляться. Тому Рютте нема чим перебити, і будь-який шкандаль, будь-яка соринка, яка з'явиться, вона буде дуже видною, бо ну немає нічого такого грандіозного. НАТО там розширення, додаткові гроші, додаткова армія, толком нічого. Відповідно, сам візит скоріше символічний характер носить. Я думаю, що з боку України ніяких якраз провокативних дій не буде. І зустріч з Венсом до цього в Ватикані, про яку казав, і з Трампом дуже тоді спокійна зустріч, свідчить про те, що Україна, ну і всі наші ці участі в Стамбулі, і вся комунікація навколо цього, говорить те, що Україна вибрала модель м'якої поведінки з Трампом. Зуби показали раз, продемонстрували, що ми не маріонетка, а далі тепер тиснемо в обіймах. Все. Ми м'якенькі, чудові. Все одно в НАТО нас ніхто зараз не візьме. Ілюзій ніяких нема. Все одно НАТО нічим реально допомогти не може. В НАТО немає готовності нічого робити, ну, крім там навчань, військ, тощо, це все потрібно. Але, ну, танки вони нам не дають, ракети нам не дають, захищати нас не збираються. Ну що, можна приїхати, просто тост підняти на їх засіданні, сказати правильні речі, скористатися тим, щоб дати пас Рютте, щоб все добре пройшло, щоб розраховувати далі на неформальну, скажімо, там, підтримку в різних формальних процесах від частини країн НАТО. І плюс підсилити відчуття того, що трансатлантична єдність, хоча й в кризі, але не в краху, що трансатлантична єдність тримається, і НАТО, як він там люблять казати, таке сильне, яким не було ніколи. Ну, якщо це максимум, який може продемонструвати НАТО, то мені, звісно, зрозумілі занепокоєння цілої низки країн, які бояться, що ця парасолька може бути дирявою.
Словесна дипломатія. <clears throat> Спасибі, Олег. Дякую за цих 25 хвилин, фактично, які дуже швидко минули і цікаво минуло. Сподіваємось, для всіх тих, хто дивився зараз цей live і стрім і подивиться обов'язково. Олег Саакян, політолог, був цієї миті з нами, друзі. Олеже, до зустрічі обов'язково. В 22-й в тебе розпочинається, в тебе на YouTube-каналі.
Так, 22:00.
22:00.
Побачимось.
<clears throat> Та, підписуйтесь і переходьте сьогодні в 22-й, також питаннячка поставити Олегу, а він вам відповість, обов'язково проаналізує. Ну і підписуйтесь на канал, YouTube канал Влада Волошина. Побачимось з вами зовсім скоро, друзі, вже завтрашній день. І лайк, підписка, дзвіночок. Слава вам, слава Україні! Бережіть себе.
На все добре. Героям слава.